Ось волосся приблизно було десь таке. Або навіть трошки довше, може, десь таке.
сімнадцятирічна кропивничанка Вікторія Сушиліна показує, якої довжини було її волосся тиждень тому. Тепер згадки про нього на фотографіях: волосся дівчина ростила з народження.
Відрізала тільки кончики кожного року.
Змінити зачіску вирішила з користю допомогти українській армії. Надихнули інші дівчата, які відрізають волосся, щоб допомогти бійцям.
Спочатку я хотіла не так багато відрізати, але подумала, що було б корисно віддати гроші, продати волосся і потім віддати гроші до армії. Регулярно дивилась новини і зворушливо.
Власниця салону краси Марина Костенко говорить, Вікторія – перша клієнтка, яка гроші від продажу волосся передала військовим.
Довжина була шістдесят п'ять сантиметрів, а вага була сто вісім грам. Підходить нефарбоване волосся, так, від сорока п'яти сантиметрів. І е, дівчата виробляють перуки з цих, з цього волосся.
За волосся дівчина отримала шість тисяч п'ятсот шістдесят гривень. Домовлялась з донькою, що обріже косу на вісімнадцятиріччя в травні, але допомога військовим потрібна була нині, вирішили не чекати, розповідає мама дівчини.
Ми сподіваємося, що до її дня народження вже це буде не актуально. Ми віримо, що до того часу вже буде мир в нашій країні. Сказати, що волосся прямо шкода, знаєте, наші захисники своє життя віддають, тому шкодувати для них волосся, ну, не шкода.
Зароблені гроші дівчина перерахувала на благодійний рахунок Збройних сил України.
Я вважаю, що нашим воїнам зараз дуже потрібна підтримка, і будь-які гроші зараз дуже важливі.
Каже, до нової зачіски звикла. Олена Жикалова, Олександр Касьяненко, Суспільне новини Кропивницький.